Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу вам розповісти про троянди типу Grandiflora. Grandiflora. Це є, фактично, вони, ну, я думаю, що вам схожі, не схожі, а знайомі, і вони можуть у вас навіть бути, але ви можете їх знати як флорибунду або чайно-гібридну. І так воно і є, бо в 1950-х роках, тобто в 50-х роках минулого століття, було виділено окрему групу, яка стала називатися Грандифлора. Якраз це пішли туди троянди, які утворилися від схрещування чайно-гібридних типів та флорибунд. І, відповідно, їхня основна характеристика – це є велика квітка, досить велика, і квіти зібрані щедро в суцвіття. От, це вони фактично і успадкували основні такі характеристики від своїх батьківських таких типів і генів. Кущі досить потужного такого приросту, потужної висоти, десь 1,5-2 метри. І вони рахуються підвищеною зимостійкістю і, ну, ніж чайно-гібридні троянди, і також вони, звісно, що використовуються для озеленення, для якихось групових насаджень, тобто теж є таким універсальним, можуть йти на зріз. У мене, наприклад, в моєму трояндарію ростуть з таких представників, і це на Help Me Find чітко вказано, це є Twilight Zone, яку ви зараз бачите, це є Honey Dijon, яка була на початку, це є два сорти української селекції, Місячне світло, яка буде в кінці, і Кораловий сюрприз. От, ще я сюди додала мокаросу. Якщо зайти на Help Me Find, то там чітко пише, що це є чайно-гібридна кома флорибунда. І так, я б її теж, ну, охарактеризувала як грандифлора, бо дійсно вона має досить великі квіти і досить щедро в суцвіттях ростуть. Я ще хочу додати, що в мене вони поки що не є всі такі аж надто потужні, тобто от Twilight Zone досить низька, але вона була пересаджена, тобто перший рік вона не може набрати висоту таку. Honey Dijon на штамбі, тому теж я так не дам показника. Мока Роса досить теж поки що невисока. Ну і дві українські Кораловий сюрприз та Місячне світло теж є досить поки що невисокі. Як їх обрізаю, я дивлюся вже, як вони перезимували, як наростили кущ. От кораловий сюрприз я обрізаю по типу чайно-гібридної. Місячне світло також. Але от мокаросу я точно обрізаю повністю суцвіття, це чітко і так і має бути, тобто фактично суцвіття все має бути обрізане. І я шукаю таку сильну бруньку, звісно, що над першим правильним листочком, яка дивиться назовні. Тобто це десь так і виходить, майже по типу чайно-гібридної. Знову ж таки, тут і підходить і тип і флорибунди обрізка, і чайно-гібридної. Ви вже дивитеся, який ви хочете кущ, чи більш високий, так, і квітнення десь там високо, чи все ж таки більш низький, компактніший. Але основне правило це, звісно, що однозначно мають бути обрізані суцвіття, має бути знайдене правильне листя і має бути брунька назовні. І, звісно, краще розчищати кущ всередині, вирізати якісь такі слабкі пагони, криві пагони, тонесенькі пагони. Ну, тобто загальна така санітарна і загальні правила обрізування будь-якого типу троянд. Цікаво, як у вас, які сорти так ростуть у вас з цієї групи Грандифлора. Буду вдячна за ваші відгуки, за те, що поділитеся своїми думками і своїми сортами. Вам дякую за перегляд. До наступних відео. Всім па-па!